Вітаю вас, друзі! Зовсім нещодавно натрапив на мобільну гру Idle Archer, ви її зараз бачите. Це Idle Tower Defense, де ви прокачуєте свою башню і відбиваєте хвилі монстрів. З монстрів падають зірочки, за які ви ці апгрейди і купляєте. Гра мені сподобалась, механіка не дуже складна, тож давайте спробуємо зробити схожу core-механіку. А з вами, як завжди, Макс на каналі Vostro Games. Поїхали! У нас є пустий три D проєкт з дефолтним рендер пайплайном. Почнемо з сетапу сцени. Перше, що створимо, це plane, це буде наша земля. Скидаємо позицію на нуль, підлаштовуємо розмір. Після цього створимо куб, це буде наша вежа. Створимо парента для цього куба. Саму позицію куба змінюємо так, щоб він був над плейном. Тепер налаштовуємо камеру. Нам потрібен кут шістдесят градусів та трохи її піднімемо, щоб гравець був у умовному центрі сцени. Тут все. Створимо ворога. Така ж схема, як і з гравцем, це буде куб з парентом, але трохи меншого розміру. Поставимо його десь справа на сцені. Я не буду показувати весь процес, бо він такий самий, як і з гравцем, то дивимося, що в нас вийшло. Тепер у нас на сцені є все, що потрібно для початку. Давайте додамо кольорів. Ми будемо використовувати Asset Toony Colors Free. Це безкоштовний набір шейдерів, який дуже класно підходить для створення мінімалістичної яркої графіки. В мене він вже стоїть, то я його просто імпортую. Посилання на цей асет буде у описі цього відео. Наступне, нам потрібно обрати кольори, які ми будемо використовувати. Якщо вам, так як і мені, це робити дуже важко, то я рекомендую вам використовувати сервіс Colors dot co. Він генерує непогані набіри кольорів. Посилання на нього також є у описі. І сьогодні ми використаємо цей набір, що ви бачите на екрані. Тепер нам потрібно зробити матеріал з нашим шейдером. Для цього створюємо новий матеріал. Змінюємо шейдер на Toony Colors Regular. У цьому шейдеру є три поля для кольорів: основний колір, затінений колір і колір, коли об'єкт освітлюється. Встановлюємо кольори відповідно тому набору, який ми обрали. Можемо відхилятися, але краще цього не робити. Нам потрібні такі матеріали для всіх об'єктів сцени: це поверхня, гравець, ворог. Також чорний і жовтий матеріал, ми будемо використовувати їх пізніше. В мене ці матеріали вже створені. Після того, як створили, перетягуємо їх на відповідні об'єкти, а сцена з кольорами буде виглядати вже веселіше. Круто, мінімальна сцена у нас вже є. Тепер час додати до неї життя, а для цього нам потрібно трохи покодити. Тому зараз створюємо два скрипти, один для гравця Player, другий для ворогів Enemy.
Перше, що зробимо, це додамо static властивість instance. Так як у нас на сцені завжди один гравець, це буде дуже зручно для нас. Ініціалізуємо instance у Awake. Тепер час перейти до ворогів. Наші вороги мають завжди йти до гравця. Тому все, що нам для цього потрібно, це реалізувати логіку руху у апдейті. Щоб зрозуміти, куди ми повинні рухати ворога, ми знаходимо напрямок, для цього від позиції гравця віднімаємо позицію монстра. Коли ми знаємо напрям, то все, що нам залишається, це змінити позицію монстру. Для цього додаємо до позиції об'єкта напрям, помножений на delta time. Але перед тим, як дивитися, що в нас вийшло, я нагадую, що нам потрібно додати нові скрипти до відповідних об'єктів. Після цього дивимося, що в нас вийшло. І все наче ок, але давайте ще додамо можливість змінювати швидкість руху ворогів через інспектор. Для цього ми додаємо приватне поле speed, будемо також множити на нього у апдейті. Зробимо, щоб наш ворог рухався у два рази швидше, тестуємо, працює. Тепер зробимо, щоб ворог дійсно був небезпечним. Для цього ми будемо винищувати об'єкт гравця, якщо ворог дійшов достатньо близько. Це можна робити через колайдер, а можна робити через відстань. Ми будемо використовувати відстань, знаходимо відстань між гравцем і ворогом. Якщо вона менше, ніж attack range, то ми видаляємо гравця і ворога. Attack range додамо як serializable field, щоб ми могли цей attack range змінювати через інспектор. Тут викликаємо destroy для обох об'єктів, щоб їх видалити зі сцени. Для того, щоб ми не отримали кучу помилок у ситуації, коли ми гравця видалили, а в нас ще є вороги, додаємо перевірку update на те, що гравець все ще існує. Змінюємо attack range на нуль п'ять у інспекторі і дивимося, що з цього буде. Зверніть увагу, що другий ворог просто зупинився і ми не отримали помилок. Все як треба. Тепер час зробити, щоб наш гравець мав змогу відбиватися від ворогів. Для цього нам треба відслідковувати ворогів, які потрапляють у радіус нашої атаки, а для цього ми додамо Sphere Collider. Підлаштуємо радіус колайдера, ставимо isTrigger, також додамо RigidBody, поставимо флаг isKinematic, бо вежа буде постійно стояти і нам не потрібно, щоб на неї впливав фізичний світ. Також додамо новий тег Enemy, призначимо його нашому ворогу, це нам буде потрібно, щоб швидко відрізняти інші об'єкти від ворогів. Для початку зробимо так, щоб будь-який ворог, який опиниться у нашому колайдері, був зруйнований. Для цього використовуємо onTriggerEnter. Дивимось на тег, якщо це enemy, то викликаємо Destroy. Тепер нам треба перенести колайдер ворога з куба на його парента. Так ми зробимо колайдер незалежним від візуальної частини ворога, і також це треба, щоб спрацював onTriggerEnter, бо дочірнім об'єктам enemy ми не змінювали тег.
Зараз можна дивитися, як воно працює. І все круто, вороги видаляються, як тільки доходять до колайдеру, те, що нам було треба. Зараз ускладнимо логіку, ми будемо видаляти ворогів не миттєво, а з певною перезарядкою або з К Д. Для цього додамо приватне поле Attack Speed і Current Cooldown. Attack Speed буде відповідати за те, як швидко може атакувати наш гравець, а Cooldown відповідатиме за відлік до наступної атаки. У Awake встановимо cooldown на один, а у апдейті будемо віднімати delta time від cooldown. Також нам потрібно зберігати у себе всіх ворогів, які зайшли у радіус атаки, бо ми точно не будемо встигати руйнувати їх у OnTriggerEnter, бо в нас же є cooldown. Тож додаємо для цього приватний list у OnTriggerEnter замість Destroy, просто додаємо об'єкти до лісту. Нарешті у нас є всі дані для атаки, то додаємо метод attack, будемо визивати його з апдейту. Якщо cooldown більше нуля, то ми нічого не робимо, інакше скидуємо К Д до одиниці. Зараз нам потрібно зруйнувати перший об'єкт, який у нас збережено у лісті, але перед цим нам потрібно видалити з нього null, на випадок, якщо вороги кудись ділись без участі нашого гравця. Якщо список пустий, то нічого не робимо, інакше викликаємо destroy для першого елементу. І перед тим, як йти радіти тому, що в нас все вийшло, нам ще потрібно використати наш Attack Speed, який ми додавали для керування швидкістю атаки гравця. Для цього в апдейті, де ми віднімаємо delta time від cooldown, множимо delta time на Attack Speed. Тепер можна йти дивитись. Монстри атакують, а ми вбиваємо їх з певним К Д. Зараз нам цього вистачить. Друзі, я підготував нам план того, як ми будемо робити цей Tower Defense. Тож сьогодні ми можемо закреслити перші три рядки. Наступного разу теж закриємо два чи три рядки. Також ви можете порівняти поточний результат з тим, який у вас буде у кінці цієї пригоди. А я нагадую, кожен раз, коли ви ставите лайк, підписуєтесь або залишаєте коментар, ви допомагаєте каналу розвиватися. Дуже вам дякую за це. На сьогодні це все. А з вами був Макс на каналі Vostro Games. До зустрічі!